Вітаю! На календарі вівторок, четверте червня, і ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні поговоримо про такі події. Ворог атакував крилатими ракетами місто Дніпро. На жаль, є поранені мешканці.
Другий вибух, чоловіку порізало трохи спину, а так старшому, старшій дитині зараз роблять операцію Мечникова, перебило переносицю.
Три кілометри до лінії фронту з села Воздвиженка поліцейські евакуювали двох цивільних.
Отак от приїхали на евакуацію. Чоловік не може ходити. На тачці його вивезли, зараз будемо забирати.
Подовження нічного домашнього арешту та клопотання адвоката. У Покровську відбулося чергове засідання по резонансній Д Т П.
По нашій ініціативі, з нашої сторони, ми хочемо переглянути ступінь тяжкості мого чоловіка і змінити статтю.
Їдуть заради малечі та власного спокою. Від третього червня евакуаційний потяг курсує до Рівненщини.
У мене одна дитина, у мене запасних немає. Поэтому тільки за дитину, якщо б сама не поїхала, б, чесно скажу.
Сім'ї з дітьми, які перебувають у Мирнограді, отримали гігієнічні набори.
Це дуже добре, це така підтримка для родини, для сімей, у котрих діти, тому що зараз, зараз літо.
Літня небезпека, як уберегтися від харчових отруєнь.
Якщо б з'явилися перші ознаки харчового отруєння, то, по-перше, що ми робимо, це ми йдемо до лікаря і вживаємо достатню кількість питної води.
Ворог атакував крилатими ракетами місто Дніпро. На жаль, є поранені, серед яких діти. Детальніше дивіться далі.
З самого ранку стрічка новин переповнена інформацією про Дніпро. Близько п'ятої ранку четвертого червня ворог атакував місто крилатими ракетами. На жаль, є постраждалі та пошкодження цивільної інфраструктури.
Силами П П О збито дві крилатих ракети. На жаль, внаслідок падіння уламків пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури, лікарня швидкої медичної допомоги, вибиті вікна в приватних будинках, вибиті вікна, пошкоджені дахи, пошкоджено п'ятнадцять автомобілів, в багатоквартирних будинках вибито біля двохсот вікон. Виникла пожежа, яка ліквідована силами Де Ес Ен Ес.
Медичний заклад, що зазнав пошкоджень, вже працює у штатному режимі.
Люди приходять на прийоми, лікарі на прийомах ведуть прийоми. Люди, які знаходились на стаціонарному лікуванні, лікуються. Зараз вже все добре. На одному корпусі вибито сорок вікон, на іншому корпусі вибито дев'ятнадцять вікон. Ні медпрацівники, ні хворі не постраждали.
Станом на чотирнадцяту годину відомо про семеро постраждалих.
Серед них двоє дітей, юнак сімнадцять років і одномісячна дитина. Всі постраждалі середньої або легкої тяжкості.
Пані Людмила – мати сімнадцятирічного пораненого хлопця. Жінка із жахом розповідає про події сьогоднішнього ранку.
Чоловік, мама Двоє дітей. І по сусідству живе брат теж з родиною, у них один, одна дитина, троє їх. Чомусь встала закрити вікна, щоб дітей не побудило. Одне вікно встигла закрити, тоді почувся звук. Летить свист ракети. Як воно просвистіло і бахнуло, ми бис-, чоловік швидко схватив молодшу дитину, старша бігом на кухню, і молодша швидко на кухню. І другий вибух, чоловіку порізало трохи спину, а так старшому, старшій дитині зараз роблять операцію Мечникова, перебило переносицю.
Наразі комунальні служби міста та самі мешканці працюють над ліквідацією наслідків обстрілу.
Пройти можна, але важкувато, бо деякі двері, там, які залишилися, вони просто не відкриваються. Їх придавило вікна, їх нема. Там у літній кухні залишилось лише одне. І то, то того, що воно там з іншого боку, і хвиля його, ну, не торкнулася.
Ну, будинок постраждав, ми, слава Богу, живі. Це саме головне. Бо це все остальне, це наживне.
Я чула, як вона над нами летить, і дивлюся в вікно, дивлюсь дим, я дзвонить, а нема, не було Київстара, нічого не було. У мене отак от таксі не, не можна викликати, того що вони з п'ять утра не прилітають, ну, не приїжджають. І ми бігом чекали шість, шість, шостої ранку, отак все, я в слізах їхала, жива, жива, слава Богу. І так ми чули, жінка кричить, але ми не знаємо, звідкіля вона.
На місці обстрілу розгорнуто мобільний пункт прийому звернень громадян, які постраждали внаслідок ворожої атаки. Інформація щодо руйнувань та кількості постраждалих оновлюється.
Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області.
Серед загиблих – дитина. Росіяни вбили на Донеччині двох людей і двох поранили. Поліцейські задокументували тисячу вісімсот п'ятдесят вісім обстрілів за добу. Армія Р Ф била по житлових кварталах авіабомбами, реактивними системами залпового вогню та артилерією. Ворог атакував десять населених пунктів. Міста Дружківка, Курахове, Селидове, Торецьк, селище Курахівка, села Бересток, Веселий Гай, Зоряне, Михайлівка, Успенівка. Руйнувань зазнали тринадцять цивільних об'єктів, з них одинадцять житлових будинків. По Михайлівці Росія вдарила авіабомбою У М П Б Д тридцять С Н та Ер Ес Зе Ве «Смерч». Загинули дві людини, зокрема дитина дванадцять років. Ще одна цивільна особа зазнала травм. Пошкоджено три приватних оселі. Внаслідок артилерійського обстрілу у Торецьку поранено мирного жителя, пошкоджено будинок. На Бересток окупанти скинули керовану бомбу У М П Б Д тридцять С Н, пошкодили шість приватних осель, об'єкти соціальної інфраструктури. Крім того, встановлено інформацію про загибель цивільної особи в Максимільянівці, яка померла внаслідок ворожого удару другого червня. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
четверте червня – день вшанування дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Р Ф проти України. На території Донецької, Луганської та інших областей із дві тисячі чотирнадцятого року внаслідок збройної агресії Р Ф загинуло щонайменше двісті сорок дітей, а внаслідок повномасштабної збройної агресії постраждали понад тисячу сімсот дев'яносто дітей. Світла пам'ять. Три кілометри до лінії фронту села Воздвиженка поліцейські евакуювали двох цивільних. Детальніше дивіться далі. Днями з села Воздвиженка, що за три кілометри від лінії фронту, екіпаж поліції евакуював вісімдесятишестирічну жінку та її маломобільного сина.
Такій антисанітарії повній живуть люди поруч з Новоолександрівкою.
Собака вже не троне тут. Давайте, давайте, потихеньку. Да. Ви бачите хорошо? Да, ну і пішли. Підемо дивитися. Давайте руку, може, или як вам удобніше. Давайте. О. От сюди присідайте. Да.
Літня жінка та її син залишалися у селі, яке постійно зазнає обстрілів з боку окупаційних військ. Їхня вулиця неодноразово потрапляла під ворожий вогонь. Не маючи можливості самостійно виїхати, родина звернулася за допомогою до поліції. Пенсіонерка одразу погодилася на евакуацію, а її син спочатку вагався. Чоловік має проблеми зі здоров'ям і практично не може самостійно пересуватися.
Отак от приїхали на евакуацію. Чоловік не може ходити. На тачці його вивезли, зараз будемо забирати.
Я вас прошу, вивезіть його кудись.
Зараз вивезем. Я вчора його мати забирав.
Забирав вчора.
Ну, от і його. А він у ногам.
І вас можемо вивезти.
Ні, мене не потрібно.
А чого?
Я ні. Я поки що ногами. Він ногами не ходить.
Залазь, залазь.
О, ти
Сідаю тут.
Телефон есть, но у меня только Нема.
А зв'язок тут є чи ні?
Нема, связи тут.
Связи нема.
Связи тут плохо у нас. То появиться, то пропадет.
У Воздвиженці зовсім немає зв'язку. Проте тут продовжує залишатися шість цивільних осіб, що на евакуацію поки що не погоджуються.
А скільки цивільних ще залишається?
А?
Скільки цивільних залишається тут?
Я з жінкою.
Брат його тут.
Брат його Діма. І там у центрі ще людей п'ятеро.
Наразі усі евакуйовані знаходяться у безпеці та отримують усю необхідну допомогу. Нагадаємо, якщо ви або ваші близькі потребуєте допомоги в евакуації з Авдіївського напрямку, звертайтеся до евакуаційної групи за номером нуль шістдесят шість п'ятдесят шість дев'ятнадцять сто два.
У Слов'янську затримано чоловіка, який ходив містом з гранатою у кишені. Учора вдень екіпаж отримав повідомлення про конфлікт місцевого мешканця з сусідом, що тримав у руках гранату. На місці правоохоронці затримали нетверезого громадянина, у кишені якого виявили вибуховий пристрій. Повідомити, де взяв гранату, сорокарічний місцевий мешканець не зміг. Крім того, патрульні встановили, що чоловік перебуває у розшуку. Подовження нічного домашнього арешту та клопотання адвоката. У Покровську відбулося чергове засідання по резонансній Д Т П. Усі подробиці засідання вже готова розповідати наша знімальна група.
четвертого червня у Покровську відбулося чергове судове засідання по справі родини Савченків. Нагадаємо, дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року п'яний водій врізався в автівку, в якій на той момент перебувало подружжя, їхній шестирічний син та його бабуся. Внаслідок аварії батько та дитина були значно травмовані та перенесли по декілька операцій. Судовий розгляд справи триває. І сьогодні у якості свідка була допитана бабуся маленького Івана, яка на момент аварії була в машині. Жінка зі сльозами на очах згадувала події того дня.
Впереді їхала машина, джип, як. І він їхав в нашу сторону, напрямки прямо. Ви це побачили? Да, я це побачила. А далі було жахливе. Мій внук кричить, зять не може вилізти, подвинуться теж в нього болі. Внука я від, відстягую, пас, паски його відстягую, він, він сидів в сидінні. Я знімаю з нього з паски, витягую, все лицо в нього роз, роз, розірване. Йде кров. Він кричить, плаче.
Також було розглянуто клопотання адвоката постраждалих щодо перекваліфікування ступеня тяжкості отриманих травм. Річ у тому, що поки триває розгляд справи, Юрій Савченко вже отримав групу інвалідності. Також його було звільнено з роботи за станом здоров'я.
Відповідно до консультаційної довідки спеціаліста, завідуючого Волноваським відділенням судово-медичної експертизи, лікаря судово-медичного експерта вищої кваліфікаційної категорії Поліщука О М від восьмого четвертого дві тисячі двадцять четвертого року зазначається, переломи такого характеру є одними з найдовше загоюючих переломів та часто мають стійкі негативні наслідки для здоров'я людини у вигляді інвалідизації та стійкої втрати загальної працездатності. Якщо частка втрати загальної працездатності складає більше ніж на одну третину, то вищезазначене тілесне ушкодження у громадянина Савченка Ю О за своїми наслідками можуть розцінені як тяжкі тілесні ушкодження.
По нашій ініціативі, з нашої сторони, ми хочемо переглянути ступінь тяжкості мого чоловіка і змінити статтю, якщо цього, ну, узгодиться суд. Буде на наступному засіданні Допитуватися експерт, який ну, буде заперечувати або е, скаже, що так, я підтримую, ну, і на кваліфікацію ступеня тяжкості.
Що стосується маленького Івана, то нещодавно у місті Дніпро йому зробили чергову операцію.
Дитині зробили операцію, видалили спицю і один суміжний болт, а два, які залишилися на все життя. Лікар в Дніпрі сказав, що ну, треба буде дивитися за зрістом ножки, тому що перелом був по рісту ноги, і тому, щоб одна сторона ножки не пішла в бок, ну, треба наблюдати і кожні три місяці робити рентген-знімки. Пролежали два тижні, не можна було ходити, тому що шви ще не, ну, не зняті. Робимо перев'язки, ну, як, так більш стабільний стан.
За клопотанням прокурора обвинуваченому було подовжено запобіжну міру.
Я прошу суд задовольнити клопотання прокурора та продовжити запобіжний захід у вигляді домашнього арешту строком на два місяці в період доби з вісімнадцятої години по шосту ранку з покладенням, з покладенням на нього відповідних обов'язків. Це перебувати за кожною вимогою до прокурора або суду, не відлучатися з міста Покровську Донецької області без дозволу прокурора або суду, повідомляти прокурора чи суд про зміну, про зміну свого місця проживання, утриматися від спілкування з експертами вказаного кримінального провадження.
Наступне судове засідання з розгляду цієї справи призначено на третє липня дві тисячі двадцять четвертого року.
сто дев'яносто тисяч жінок оновили свої дані через Резерв Плюс, повідомили у Міноборони. За словами речника відомства Дмитра Лазуткіна, загалом через мобільний додаток свої дані оновили один мільйон триста сімдесят одна тисяча українців. Серед них сто шістдесят чотири тисячі заброньовані. Також свої дані оновили понад вісімнадцять тисяч українців, які мешкають за кордоном. Їдуть заради малечі та власного спокою. Від третього червня евакуаційний потяг курсує до Рівненщини.
третього червня евакуаційний потяг з Донеччини знову відправляється до Рівненської області. Позаду мене стоять вагони, які не просто перевозять людей до більш безпечного регіону України. Позаду мене стоять вагони, кожен пасажир яких зі своєю історією. Історією, що просочена сльозами та болем евакуації.
Все розбомбили. І школи, і садки, все. Куди діватися? Поблизу нашого дома взагалі розвалили садок повністю. І дахи, і будинки валять. То Б М П, то Б Т Р, то ще щось. Йде ця техніка. То бахкає, то снаряди, то ракети летять. Що робити? Потрібно евакуюватися. Інакше все, смерть.
Я с Новогродовки.
Я з Новогродівки.
Э, Я уезжаю э, не потому, что хочется, а потому, что надо.
Я їду не тому, що хочеться, а тому, що потрібно.
Я вижу такую тенденцию, что э, российские пытаются взять э, наши города в окружение, потому что, как говорят, вот продвинулись возле такого-то селища.
Я бачу таку тенденцію. Російські намагаються взяти наші міста в оточення. Бо, як кажуть, ось просунулися біля такого селища.
Я говорю, Google на карту, я смотрю, что село Прогресс, это они подбираются к Мирнограду с севера и а, к этому, э, до Курахова с юга.
Я в Google на карту, і я дивлюся, що село Прогрес, що вони підбираються до Мирнограда з півночі та до Курахового з півдня.
Есть опасность оказаться посередине буквы О, то есть в окружении, и поэтому лучше заранее.
Є небезпека опинитися усередині букви О, тобто в оточенні, тож краще завчасно.
Літають літаки, дуже низько один полетів. Пам'ятаю, дуже низько. Мама померла, коли мені було шість чи п'ять рочків. Три сестри, два брати і три племінники. Один на війні, один поїхав.
двадцять мешканців Донеччини, серед яких четверо дітей. За словами людей, безпекова ситуація в області змушує виїжджати на чужину заради майбутнього та збереження життя власних діточок.
У мене одна дитина, у мене запасних немає. Поэтому тільки за дитину, якщо б сама не поїхала, б, чесно скажу. А так от, поэтому їдемо. Все ціле, ціле все. Ну, ми їдемо. Домівка ціла, поки ціла. Наша. Других багато не ціла. При першій можливості додому. Якщо буде щось все нормально, ми поїдемо додому, звісно.
Я їду з малечою зі своїми дітьми з Донецької області, Велика Новосілка. Якби не діти, самі розумієте, діти – наше майбутнє.
Вивезли зі Слов'янська маломобільну людину, котру доставляли в лікарню, і на шляху у Добропіллі також забрали людину. Ну, це всі люди, котрі евакуюються або їх привозять у лікарню.
Не будемо чекати. Ми приїдемо. Я думаю, що туди к кінцю літа, восени, додому. Свою хату, свій будинок, свою квартиру. Все буде на місці. А наші хлопчики все збережуть.
Тобто ви плануєте евакуюватися на літо, правильно?
Тільки так, да, тільки так. Я вірю в наших захисників і знаю, що все буде добре.
Пам'ятайте, евакуація рятує життя. Записатися на евакуаційний потяг можна за номером телефону нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять.
В Україні працюють над запровадженням є-акцизу. Це цифровий інструмент для боротьби із тіньовим ринком алкоголю і тютюну. У дві тисячі двадцять другому році Україна втратила понад двадцять сім мільярдів гривень через несплату податків на ці товари. Є-акциз замінить паперову акцизну марку на електронну. Її можна буде легко відсканувати через Дію та перевірити, чи легальний продукт. Сім'ї з дітьми, які перебувають у Мирнограді, отримали гігієнічні набори. Подробиці у нашому сюжеті. Днями родини Мирнограда, які мають дітей, отримали гуманітарну допомогу від благодійників. Волонтери благодійного фонду «Янголи Спасіння» допомогу містянам привозять уже не вперше.
Ми благодійний фонд «Янголи Спасіння» Спасіння при співпраці з ЮНІСЕФ видаємо сьогодні гуманітарну допомогу у вигляді гігієнічних наборів для категорії сім'ї з дітьми до сімнадцяти років включно.
Мирноградські матусі кажуть, таку допомогу отримують нечасто, проте гігієнічні набори неабияк рятують, особливо влітку.
Я в перший раз цю гуманітарну допомогу отримую, тому що я півроку як у громаді, от, були на виїзді, на евакуації, потім повернулися, і зараз ми з дитиною знаходимося, де, ну, і вона ж навчається, і я вдома, так що ми перший раз, ще я не знаю, яка поміч, ну, кажуть, що гарна, гарна, що запотрібно для, на зараз для сімей. Це дуже добре, це така підтримка для родини, для сімей, у котрих діти, тому що зараз, зараз літо. Це брудні діти, постійна стірка, постійно там миття цих дітей. Так що це підтримка дуже гарна для родини. Це дякуємо цій організації за те, що вони нас так підтримують.
Зубна паста, зубна щітка для дітей, дитина рада, задоволена дуже.
Ну так як пропонують, так як запрошують, так і отримуємо.
И так и получаем. Конечно, хорошо.
Звичайно, добре. Судячи по ситуації у місті, це дуже навіть добре. Дітям якби необхідна ця допомога. Дорослі можуть за себе самі відповісти, а діти ні. Тому я думаю, що дійсно це потрібно в наш час.
Нужно, по крайней мере, сейчас.
Сьогодні Мирноград відносно наближений до лінії фронту. Проте над питанням евакуації матусі поки що тільки роздумують, адже виїхати та залишити усе надзвичайно важко.
Ні, виїжджати не планую. Страшно, звичайно. Є такі моменти, які взагалі напружують. Але поки що терпимо. Якщо вже сильно буде, то тоді вже хочеш не хочеш, а виїжджати доведеться.
Якщо робити не будемо, то будемо планувати виїжджати.
Если работы не будем, то будем планировать выезжать. Пока есть работа, пока находимся здесь, в городе.
Поки є робота, поки знаходимося тут в місті. Робота завершиться або не буде її, значить, будемо виїжджати обов'язково, в обов'язковому порядку.
Ну, работа закончится или не будет ее, ну, значит, будем выезжать обязательно, в обязательном порядке.
Наразі це вже четверта видача гігієнічних наборів у Мирнограді. За цей час допомогу отримали більше тисячі двохсот сімей з дітьми. Літня небезпека. Як уберегтися від харчових отруєнь? Поради сімейного лікаря дивіться далі. Літо – це можливість розширити раціон людини за допомогою вживання різноманітних фруктів і овочів, наситити організм вітамінами. Разом з тим, влітку збільшується ризик виникнення харчових отруєнь та гострих кишкових інфекційних хвороб. Харчове отруєння – це розлад травлення, спричинений вживанням неякісних, зіпсованих, отруйних або токсичних продуктів харчування і напоїв. Кількість харчових отруєнь різного походження різко збільшується у період спекотної погоди, коли завдяки підвищеній температурі повітря утворюються сприятливі умови для розмноження багатьох збудників кишкових інфекцій.
Ну, можна отруїтися і е, ковбасними виробами, рибні, рибні вироби, звісно, що це може бути і фрукти, і овочі, які недостатньо е, оброблені, да, там, які не вимиті і все інше. Молочні продукти також швидко псуються під, ну, під час такої спеки. Тому потрібно дуже обережно, дуже обережно вживати в їжу саме ці продукти, дивитися на сроки зберігання і зберігати, як пише виробник, тобто згідно того, що це, якщо це холодильник, то це повинен бути холодильник. І ну, добре обробляти овочі та фрукти. Якщо це можливо, то вживати зараз сезонні овочі і фрукти.
Аби вчасно розпізнати харчове отруєння, варто спиратися на певні симптоми.
Ознаки отруєння – це також може бути багаторазове блювання, може бути діарея, можуть бути запаморочення, підвищення температури тіла, біль у животі.
Найважливіше правило при будь-яких проблемах із шлунково-кишковим трактом – не розраховувати тільки на свої сили, а терміново звертатися до фахівців. За словами спеціалістів, найкраще лікування захворювання – це його профілактика.
Якщо б з'явилися перші ознаки харчового отруєння, то, по-перше, що ми робимо, це ми йдемо до лікаря і вживаємо достатню кількість питної води. А далі вже самолікуванням займатися і не потрібно, тому що харчові отруєння можуть бути різні.
Щоб уникнути отруєння кишковими бактеріями, рекомендується дотримуватися деяких правил літнього харчування. Частіше мийте руки, завжди мийте овочі та фрукти перед вживанням. Уникайте консервів і копченої риби. Не купуйте м'ясо, рибу та молоко у місцях стихійної торгівлі чи на вулиці. Літо має бути приємним, смачним і вільним від незапланованих візитів до лікаря. Будьте здорові!
І наостанок, в Україну з окупації повернули шість дітей, троє з них напівсироти. Цими вихідними з тимчасово окупованих територій виїхали три українські родини. Тепер дізнаємося прогноз погоди на завтра, п'яте червня. Синоптики обіцяють похмуру погоду у Покровську до самого вечора. Вдень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до тридцяти двох градусів тепла. Наразі це всі новини на сьогодні. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Мирного вечора та бережіть себе.